Вся Російська Федерація, включно з народом, з елітами, з Путіним і так далі, це така злочинна організація. Я був шокований, а тепер, значить, буду вас шокувати. Значить, як відомо, Євробачення відмовилось від послуг Російської Федерації і, мені здається, Білорусі також. Коротше, їх туди не запрошують, і вони дуже нервують з цього приводу і вирішили, що вони зроблять інтервідіння. Не євровідіння, а інтервідіння. Ну, насправді, такого конкурсу ніколи не було. Інтервідіння – це така частина програм Радянського Союзу, яку мусили дивитися всі сателіти Радянського Союзу, всі колонії Радянського Союзу. Коли там Брежнєв кудись приїздив, чи якісь дуже важливі речі, така була заставка спеціальна, інтервідіння. Значить, там, де, мабуть, перекладачів збирали з російської на польську і так далі, і так далі. От. А от конкурсу пісенного інтервідіння не було, наскільки я пам'ятаю. Не думаю, що я помиляюсь. І от Путін сказав: ні, у нас, якщо нас не беруть на Євровідіння, ми зробимо інтервідіння. От так, понятно? І в Москві, в Одінцовському районі, це не Москва, це така між Москвою і Підмосков'ям, вони збираються зробити інтервідіння. І вони вже його зробили. О, зараз іде монтаж, як я розумію. Тобто вони, на відміну від Євровідіння, де йде в прямому ефірі, це дуже складно, це дуже, ну, це там, ну, це така режисура ой-ой-ой, організація ой-ой-ой, логістика ой-ой-ой, ну там багато чого ой-ой-ой. Це дуже складно. Ну, а тут в запису і потім треба щось відредагувати, якщо там будуть якісь проблеми. Значить, як же ми це робимо? Ми зібрали, ми росіяни, я розумію, зібрали 800 людей масовки. Це всі росіяни. Всі росіяни. Значить, з 800 людей 20 з 820 були дійсно іноземцями. Всі решта це ряжені, як кажуть. Тобто їх нарядили, тобто їх одягнули в національні костюми, майки, дали прапори відповідні, і вони роблять вигляд, що вони, значить, вболівають там за тих. Я не знаю, звідки там співаки, чи є там співаки. Є заборони. Не можна фотографувати, не можна знімати. Треба підписати договір про недискредитацію російського війська. І, Боже борони, я не жартую, не можна мати на собі будь-який одяг, в який входить жовтий або синій, або блакитний колір. За це платять 6 тисяч рублів. І от це вони зараз зняли, а трансляція, ніби прямий ефір, буде 20 вересня, перепрошую за зухвалість. От, власне кажучи, я все вам і розповів. Тобто брехня як квінтесенція російського життя.